Температура в камері, датчик не працює, пічка не працює тепер. Контролер в режимі вимірювання. Нажимаємо Enter. Температура. Нажимаємо ще раз Enter. двісті градусів. Міняємо на яку нам потрібно, чи вісімсот, чи тисячу, скільки потрібно. Поміняли, нажали Enter. Аж це час, за який пічка нагріє. Це нам не потрібно. Нажимаємо Enter. Ще раз Enter. Утримування. Скільки часу буде утримуватись дана температура, задана попередньо. сто дев'яносто дев'ять градусів у нас було. Нажимаємо Enter. дві години. Міняємо на скільки потрібно. Нажимаємо Enter. Да, температуру показує в печі на даний момент. Нажимаємо кнопку А Р. І все, пічка запрацювала. Має дойти до двохсот градусів і буде дві години утримувати. Все, в принципі, нічого складного тут немає.